Доброго дня! Сьогодні ми з вами оглянемо клапани газових котлів Нова Флоріда та Фероллі, а також клапан зливу до котла Сайм. Клапани безпеки в котлів дуже схожі, а ось крани зливу відрізняються. Зараз побачимо з вами клапан безпеку, безпеки котла Нова Флоріда. Ось він. А це Фероллі. Клапани відрізняються і ось такі вони. Більшість клапанів котлів виходить з ладу за неправильне користування. Головне, щоб клапан працював довго, не робити таких речей. Зараз я вам покажу, що більшість користувачів робить, і тоді побачите. По-перше, коли підвищується тиск котла, люди зливають через цей клапан воду. Цього робити не потрібно, тому що клапан не витримає і дуже швидко вийде з ладу. По-друге, то не треба крутити оцю червону штучку. Навіть якщо на ній намальовані стрілочки, це не значить, що потрібно її повертати і крутити. Це також недобре буде для клапана. І останнє, якщо ви часто підвищується тиск у вас на котлі, чи ви його самі підіймаєте на око, то в системі клапан буде теж недовго працювати, тому що він буде скидати оцей надлишковий тиск. І це збільшить його шанси на поломку. Треба зливати через кран зливу. Ось він є внизу котла, в більшості котлів це до котла Сайм. Є такий клапан зливу, і через нього потрібно зливати. Сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До побачення!